Їх називають не такими, як всі, але вони вкотре довели, що будь-яка вада зі здоров'ям – не вирок. В Міжнародний день інваліда на спортивних змаганнях зібрались понад триста учасників з усіх куточків Прикарпаття.
З'їхалось досить багато з усієї області, всі спеціалізовані школи, де навчаються інваліди. І сьогодні вони будуть змагатися у п'яти видах спорту, плюс комбінована естафета.
Біг на візках, баскетбол та дартс – це ще далеко не всі естафети, які з легкістю подолали учасники змагань. Денис не приховує радості від здобутої золотої медалі, яку отримав у змаганнях з бігу на візках. Хлопчик довго готувався, але найголовнішим для нього стала підтримка рідних та друзів.
Мені дуже сподобалось. <clears throat> Я був впевнений в своїх силах, що я переможу. Дякую всім за те, що <clears throat> за мене вболівали.
Неможливо не помітити й цю закохану пару, які підтримують один одного, тримаються за руки і постійно посміхаються. Алла та Василь – молоде подружжя. Саме дружина записала чоловіка на змагання. Те, що програв, неважливо, адже для неї він завжди переможець і надійна опора.
Чоловік мав грати в шахи і приїхали разом підтримати його. Так що дуже багато, дуже такий гарний захід. Тут дуже не сподівалися, що так багато народу, так, так гарно зустріли нас.
Не засмучується своїй поразці і Василь каже, головне – це участь, підтримка дружини і спілкування із знайомими та друзями.
Захід такий дуже важливий іменно для таких людей, як ми, щоб ми не так дуже часто бачимося і що є привід зустрітися, поговорити.
Усі учасники змагань отримали цінні подарунки, а переможці були нагороджені медалями та грамотами. А що найголовніше, кожен з них відчув любов, теплоту та море приємних емоцій, яких інколи їм просто не вистачає. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.